Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Марафон «Єдині новини» продовжують команди «Фактів» та «Вікон». Найважливіше на цю хвилину далі. Вітаю вас. Троє дітей постраждали від вибуху під час інтерактиву у музеї в центрі Чернігова. Це підтвердив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, на заході чомусь була експозиція з бойовою зброєю, яка спрацювала. Наразі деталі з'ясовує поліція та ДБР. Один з постраждалих – дворічний хлопчик у тяжкому стані. Всім надається медична допомога. Восьмирічна дівчинка загинула, ще шестеро людей поранені. Серед постраждалих також двоє дітей. Це наслідки обстрілів Миколаєва та Березнегуватого, повідомили у Миколаївській обласній раді. А ранок на Миколаївщині почався з ворожої атаки на Вознесенськ. За даними оперативного командування «Південь», із винищувача Су-34 російська армія завдала удару ракетою повітряного базування Х-59. Пошкоджено логістичний склад, сталася пожежа. Минулося без жертв. Шестеро цивільних минулої доби зазнали поранень у різних районах Харківщини, а в самому обласному центрі частково зруйнований іще один навчальний заклад. Уночі окупанти знову випустили кілька ракет по Харкову. Частина з них уже традиційно самоліквідувалася, та одна поцілила в землю поряд зі школою. Ніхто не постраждав, утім будівля кінця 19 століття сильно пошкоджена.
В результаті прильоту у нас ми маємо такі пошкодження, як 28 вікон, два навчальних кабінети, ну і усередині приміщення пошкодження, які характерні для руйнування, власне, тріщини по всій будівлі.
Сьогодні зранку педагоги, комунальники, учні та батьки прибирають наслідки обстрілу. Вийшли допомагати навіть мешканці, будинки яких так само постраждали від ракетного удару.
Так, а у нас таке свято видалось. Ну як, це моя школа, моєї дитини. Тут навчався мій чоловік. Живу я тут.
Взаимовыручка. Должны друг другу помогать.
Ви неподалік живете.
А иначе? Я вот тут рядом буквально.
У вас будинок цілий?
Ну, стекла вылетели, ну ничего страшного, я сегодня вставлю. Слава богу, стекла есть, и нормально.
Як повідомив голова облвійськадміністрації, це вкотре була стара радянська С-300, які б'ють неприцільно. Вирва, що утворилася на місці прильоту, 10 на 10 метрів. За даними на серпень, окупанти вже пошкодили обстрілами понад 200 шкіл на Харківщині. Більше двох десятків знищені повністю. Навчання у Харкові 1 вересня розпочалося лише в дистанційному форматі.
Два байрактари знадобилися українським захисникам, щоб за 3 дні знищити 8 танків, самохідну арт-установку, БМП та гаубицю окупантів. Такими успіхами поділився головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Зазначив, загальна сума розбитої ущент ворожої техніки 26,5 мільйонів доларів. До того ж, 2 мільйони ворогові доведеться витратити на ремонт пошкодженої техніки. Це ще 5 танків і одна БМП, зазначив Залужний, додавши, що один із байрактарів – допомога дружньої для України Литви. Сьогодні вранці повітряні сили Збройних сил України збили на Донеччині російський гелікоптер «Алігатор» і вкотре приземлили безпілотник «Форпост». А минулої доби до втрат окупантів додалося іще 350 російських військових. Усього від 24 лютого Росія втратила вже майже 50 тисяч свого особового складу, повідомили у Генштабі. Наші військові також ліквідували більш ніж 2 тисячі танків, 4400 бойових броньованих машин, понад 1100 артилерійських систем і майже 300 ракетних систем залпового вогню. Також Збройні сили України знищили за час повномасштабної війни 153 ворожі засоби ППО, 235 літаків і 205 гелікоптерів, понад 860 безпілотників і більше двох сотень російських крилатих ракет. Насамперед, утрат нині противник зазнає на Донецькому та Криворізькому напрямках. В Одесі діти розмалювали розбиту військову техніку окупантів. Такий незвичний перформанс улаштували на честь Дня міста, який відзначили напередодні. Вороже розбите залізяччя встановили в одному з міських парків, і діти, озброївшись балончиками з фарбою, узялися прикрашати вигорілі БТРи та КАМАЗи патріотичними малюнками. Замість зеток на бортах з'явились українські тризуби, герби та патріотичні написи. У розмальовуванні взяли участь кілька десятків дітлахів, частина з них – вихованці дитячої художньої школи. Скористалися такою нагодою і дорослі. Вони жартома називають себе фронтом краси та хорошого настрою. Майстри нігтьового сервісу, перукарі-стилісти, барбари, косметологи та візажисти столиці об'єднались у б'юті-волонтерський хаб. Щопонеділка гуру індустрії краси їздять деокупованими селами Київщини та дарують місцевим усі послуги, які тільки можуть. На одному із виїздів б'юті-армії побувала Ксенія Павлишин.
Школа у селі Литвинівка сьогодні перетворилась на салон краси. Ось в одному з класів усім роблять стильні зачіски. Кожному з селян майстри намагаються допомогти індивідуально. Радять, яка зачіска їм найбільше пасуватиме. Ось, до прикладу, барбер Кирило працює над новою стрижкою для 10-річного Артема. Хлопець розповідає, лише раз був у перукарні.
Мама мене оце стригла аж до цього машинкою і ножницями.
І коротко.
Ну да.
Щоб довго відростало, да?
Майстер, ви скажіть, як ви стрижете хлопчика?
Це буде сюрприз.
Сюрприз.
Приємний.
І ось нова зачіска готова. Артему настільки сподобалося, що тепер, каже, буде просити маму навчитися робити таку ж стрижку, і не інакшу. В сусідньому класі місцевим красуням роблять манікюр, корекцію брів та масаж. Мирослава сьогодні вперше у косметолога почала з доглядової процедури для обличчя.
Ну, кайфово.
Які ще процедури сьогодні будете робити?
Та все, більш нічого не буду робити.
А як?
Брови зробила корекцію.
Манікюр, каже, у селі зайве, адже щодня доводиться порпатись у землі чи доглядати за свійськими тваринами. Майстриня нігтьового сервісу Тетяна розповідає, що й справді у селах, де їй доводилось бувати, місцеві жительки зазвичай не роблять покриття, лише просять привести руки в порядок. Під час манікюру розповідають про те, що пережили, а опісля не можуть натішитися доглянутими руками.
Деякі люди просто після цього нам кажуть, ми знов хочемо жити, ми так вас чекаємо, ви такі, ми знов почали за собою стежити. Ми от просто <laughs> найкращий комплімент, це мене зараз дід не впізнає там, чи корова не впізнає. Я не вмію воювати, але вмію робити манікюр.
Саме задля цих емоцій волонтерить кожен із цих майстрів. Вони впевнені, для жителів деокупованих сіл це своєрідна терапія.
Про те, що пережили, хто як, про село, <laughs> про будинки, чи є пошкоджені будинки, про сім'ю. Стараємося якось витягувати з них цей їхній сум і так далі, і надати їм більше не тільки нашої послуги, а й якогось позитиву.
Спершу, розповідають б'юті-волонтери, людей було небагато, та з кожним візитом охочих дедалі більшало. Косметологиня Дарина каже, бувало і таке, що за день з командою надали близько 200 послуг. Це був їхній власний рекорд.
Звісно, цей телефон <laughs> сарафанний працює. У нас було багато випадків, коли спочатку ми приїжджаємо, людей небагато, але дзвонить: "Зіна, приходь, тут салон, тут і стрижка, і манікюр, і брови, все роблять". І тоді швидко <laughs> черга зростає.
Тепер же їм пишуть і телефонують з різних сіл та містечок, чекають і готують гостинці.
В селі Мироцьке нам готували вареники місцеві. А в Блиставиці, це теж Бучанський район, ми вже були 3 рази. І вже останній раз, коли їхали, вони сказали, все, ми вас чекаємо знову і ми будемо робити вам шашлики. Плюс вони, знаєте, вони хочуть віддячити тим, що в них є. Постійно приносять нам всякі овочі з городу, якісь фрукти.
Без пакунків з собою, каже Оля, ще жодного разу не поверталися. Це вже 16-й візит б'юті-волонтерів у деокуповані села. Їздять щопонеділка своєрідними ротаціями. Матеріали купують за власні кошти та за донати від небайдужих. І найбільше доброчинців надихають щасливі, вдячні і, головне, задоволені очі. Певнять, їздитимуть допоки зможуть, адже у такий спосіб допомагають і людям, і собі пережити усі труднощі. Ксенія Павлишин, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
США досі не надали візи Лаврову та понад півсотні осіб із його делегації, повідомляє Reuters. Їхати у Штати росіяни збиралися на Генасамблею ООН, яка відбудеться 20 вересня. У листі посол Росії в організації Василь Небензя назвав відмову тривожним сигналом, оскільки протягом останніх кількох місяців Вашингтон постійно відмовляв у видачі в'їзних документів низці російських громадян. Речник Держдепартаменту США натомість заявив, що Сполучені Штати серйозно ставляться до своїх зобов'язань як країна, що приймає ООН. Водночас він зауважив, що інформація про візи є конфіденційною, тому він не може коментувати окремі випадки. Такі новини на цю мить. Марафон.